Українські війська поступово просуваються вперед, і це змусило росіян ввести в дію останню зброю – випустити Дмитра Медведєва з черговою порцією погроз про кінець світу.
Вообще всякая война, даже мировая война, может быть завершена очень быстро. Ну, либо если подписан мирный договор, либо если сделать то, что сделали американцы в 1945 году, когда они использовали свое ядерное оружие и разбомбили два японских города, Хиросиму и Нагасаки. Они действительно тогда свернули военную кампанию.
Всі знають, що колись Медведєву довірили навіть потримати крісло президента Росії для Володимира Путіна. Але ті часи позаду, Медведєв втратив довіру свого патрона і почав вживати алкоголь. Мабуть, через запої в колишнього топ-чиновника не вистачає часу читати новини. Інакше би він зрозумів, що псує хиткі відносини з Китаєм, які Путін нещодавно намагався збудувати. Відомо, що під час візиту в Москву 20 березня лідер Китаю особисто попросив Путіна не вживати ядерну зброю, зазначивши, що позиція Китаю проти її використання була внесена у китайський мирний план для України. Відтоді китайські посадовці приватно приписують собі заслугу в тому, що вони переконали Путіна відмовитися від своїх завуальованих погроз ядерним ударом. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель заявив, що візит Сі до Кремля зменшує ризик ядерної війни, і вони, китайці, дуже чітко дали це зрозуміти. І ось Медведєв знов завів стару пісню, показуючи, що відверто ігнорує позицію китайського уряду, від якого так залежить режим Путіна. Схоже, чиновника знову чекає лікування. Примусове. Тож далі буде, з вас підписка та вподобайка.